Невпинно комунальники розгрібають бетонні завали. Це все, що залишилось від маленького будиночку після ракетної атаки в одному з приватних секторів Кривого Рогу. Місцеві згадують, як все було.
Сильний звук, сильний вибух, сильна е, хвиля вибухова. Вибігли на вулицю, е, ну, хто чи є, хто живий, спитати. Во, е, постраждав сусід.
Будинок пана Сергія знаходиться через один від епіцентру події. Його чоловік власноруч побудував двадцять років тому. У той роковий день ударною хвилею будівлю мов підкинуло, згадує Сергій, пошкодження є ззовні та зсередини.
Повилітали всі вікна, внутрікомнатні двері, дах зірвало. Всередині теж пошкодження, і стеля, і все. І, да.
Тріщини пішли по
Є тріщина в стіні.
Без вікон, з понівеченими дверима та пробитим дахом стоїть хатина, в якій живе бабуся Лілії. В момент удару жінка була удома, коли всередину оселі полетіли скло та уламки будинку. Стареньку дивом не зачепило, зараз вона у безпеці, гостює в онуків на іншому кінці Кривого Рогу.
Из-за шока она и не поняла особо, что произошло. И, ну, сейчас мы ее забрали к себе, то есть, ну, обстановка нормальная, ну, ничего. Как бы хочет, конечно, вернуться домой. Не знаю, годен дом к эксплуатации, то есть жить можно в нем или нет, не знаю. Как бы приходили, описывали все, что там нам нужно, сто листов шифера, стекло.
У побитому приватному секторі навіть в робочий день доволі людно. Мешканці переважно гуртуються біля намету волонтерів та стоять в черзі на допомогу. Серед них і Ольга Андріївна. Пенсіонерка зараз отримала шифер, аби перекрити дах. На черзі вікна і двері. Сподівається, що потроху відновить оселю та радіє, що сама залишилась неушкодженою.
Ну, такий звук був, що, ви знаєте, я навіть не злякалась, я не встигла злякатися. Я тільки подумала, думаю, наверное, у мене стіна рухнула. Это не, сравнить ни с чем нельзя, ви знаєте. Это кошмар.
Необхідними матеріалами мешканців забезпечила влада. На місці постійно чергують волонтери та комунальники. Вони формують списки на матеріальне відшкодування, ліквідовують наслідки обстрілу та надають людям необхідну допомогу.
Технікою допомагають і щодо підвозу, вивозу, і, звісно, е, юридична допомога щодо оформлення е, потім цих е, фінансових відшкодувань, а також і психологічна допомога, звісно, е, бесіда проводиться з людьми, тому що це стресова ситуація.
Внаслідок обстрілу пошкоджено понад сотня осель. тридцятитрирічного чоловіка росіяни вбили у будинку його батьків. Туди він просто приїхав у гості. Ще один мешканець дістав поранення. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.